Повна назва видання – Полтавський краєзнавчий музей, збірник наукових статей, маловідомі сторінки історії, музеєзнавства, охорони пам'яток. Це вже дев'яте видання. У кожному є статті Віктора Ревегука, полтавського історика. У цій книзі ті, що стосуються Гадяцького краю періоду революції. Автор каже, сторінка практично не досліджена, бо все, що писали, у комуністичному дусі.
Я взяв, написав правду, як це було в дійсності, як народ сприймав цю владу, як боровся народ за незалежну Україну, тому що вся боротьба її називали Петлюрівщиною. А друга стаття – це про трагедію Української автокефальної православної церкви. Церква ця <clears throat> національна церква, розумієте?
У часи гонінь на віру українській автокефальній з усіх церков дісталося найбільше, переконує історик. Її практично повністю знищили фізично. Збірник презентували на Всесвітній день музеїв. Запросили усіх науковців, які доклали до нього руку. Книга, кажуть, то підсумок їх роботи за дві тисячі тринадцятий рік. Він особливий для цього музею, бо тоді краєзнавчому присвоїли ім'я архітектора Василя Кричевського.
Саме в збірнику включена величезна кількість матеріалів, які розповідають про історію краю, про археологічні дослідження. Безумовно, величезна увага приділяється історичному аспекту і історичній правді, яка так необхідна сьогодні.
Збірник цінний тим, що в ньому багато статей про невідомі аспекти козацтва Української Народної Республіки. Великий розділ присвячено колекціям Полтавського краєзнавчого. Упорядники кажуть, хотіли познайомити громаду із колекціями музею. Тут чимало оригінальних артефактів, свідків історичних подій. Збірник розійшовся по бібліотекам області. Будуть примірники навіть у Києві.